Вітаю з новим днем, шановні українці. Passat R-Line 2017 рік. Він у 2024 році, до речі, потрапляв до мене на продаж, автомобіль моїх клієнтів, але тоді їм довелось дружині з сім'ї виїхати в Європу. Вона зараз повернулася трошки з більшим пробігом, 195 тисяч кілометрів на сьогодні. Тачка хороша, сьогодні про неї, пристебніться, поїхали. Потроху і по порядочку. Двигун тут працює дуже тихо, чудово. З мийки трошки ми відчуваємо шум. 1,8 TSI двигун в парі з шестиступінчатою i7 трансмісією, гідротрансформаторний класичний АКПП, передній привід, звісно. В Україну вона потрапила з пробігом близько 95 тисяч кілометрів. Люди її для себе приганяли. Люди з Запоріжжя, але жили в Києві, там обслуговували її. Мій клієнт купив її на пробігу, в 2020 році вона пригнана, в 2023 році мій клієнт купив її в Києві з пробігом близько 140 тисяч кілометрів. Ремені точно поміняні, це вузол цей весь, помпа мінялась. По підвісці тільки що нещодавно там рульова тяга, задні сайлентблоки, вона щось по підвісці ніяких зауважень немає. І в принципі по техніці ніяких. Ланцюг перевіряли, щойно теж стовбичка, от є останній раз обслуговування, заказ заряд в машині лежить. Три мітки з шести, тобто на 50% по ланцюгу є ізнос. Зачиняємо по аукціону, пошкодження ви зараз побачите. Ну, хто її робив і як, я точно не скажу, але машина вже 2 роки в користанні, більше навіть, все добре, і по Європі поїздила. Крило капот точно мінялось, фара бампер точно мінявся, дверка ось точно мінялась. Полочка з VIN-кодом ціла, тільки тут на кончику трошечки вона ремонтувалась, рихтувалась. Там, де VIN-код, там все добре. Де є шпакло, тут на початку ремонтована деталь. Тут невеличка плямка 400 мікрон, ну і сторона вся фарбована другим слоєм. Є гума тільки зимова, Goodyear, бачите, в прекрасному стані. По ЛКП трошечки є невеличкі сколіки, зауваження, я зараз покажу. Просто тільки що побачив це. На хромі отут от невеличке здуття є позаду на бампері. Щодо подряпинок і сколів, от невеличка на кришці багажника. Десь я пам'ятаю, тут була якась м'ятинка, от невеличка. Ну, дрібниці, насправді воно на сірому кольорі майже не видно. От на водійській дверці невеличка, бачите, є подряпинка, її підфарбували. Ну і сколіки на капоту, бачите, самі є трошечки. Вони теж їх підтикали, але сколики невеличкі є. В іншому все добре, без зауважень. Дах також. Повторюсь, що R-Line у нас комплектація, погнали всередину. Так, дата конвейерна у нас чистий 17 рік, третій місяць.
Шкіряний салон, я його так назову, понятно, що це дермантин, але, до речі, круто зберігся. Стан у нього без зауважень. Електропривід водійської сидушки є. Такі тут накладочки на педалі, ерлайнівські порожечки. В комплектації нічого такого вау, щоб вас здивувати, тут нема. Дзеркала, електрорегулювання з обігрівом, 4 склопідйомника, датчик світла. Шкіряне кермо в рідному, бачите, перепльоті, в рідній шкірі. Трошечки є вже, понятна справа, пробіг 195 тисяч кілометрів. Невеличкі потертості, але живий і рідний. Тут у нас круїз-контроль, мультимедіа понизу, і hands-free, і бортовий комп'ютер, до речі, він теж, бачите, русифікований, все адаптовано. Є підрульові пелюстки, мультимедіа русифікована, камера заднього виду є. Ну, мультимедії, звісно, є Bluetooth, hands-free, і, до речі, USB і AUX. Ось роз'єми. Порядок. Клімат-контроль двозонний є, обігріви передніх сидушок є. В принципі, все саме необхідне є. Нічого такого топ-вау нема. А, і монітори сліпих зон, що ще важливо, да, досить важливо, я вважаю, сказати. В дзеркалах, ось бачите, я показав. У трансмісії, окрім драйву, є спорт-режим і є тіптронік. Тут у нас два підстаканничка, підлокітник ось такий, гніздо для підкурювача одне тут, інше там. Ну і все, він зафіксований, не їздить, наче все. По безпеці тут спрацювало кермо, обидві штори і права сидушка пасажирська. Безпека, наскільки мені відомо, відновлена і справна. Мені це відомо від власника останнього, йому казали ті люди. Останній власник перевіряв наявність подушок, що вони стоять. Ну, але я завжди кажу, довіряйте, перевіряйте. Там, де я це особисто робив на американських автомобілях, я можу це стверджувати. Тут я лише говорю те, що мені сказали, те, що я знаю. Чоловікам покажу відділення, тут самі знаєте для чого. Гляньте, скільки сюди їх можна покласти. Passat NMS – це просто вау. Місце тут просто вау. У мене зріст 193 см, дивіться, як я тут сижу. Просто круто. Є підлокітничок, є два підстаканничка, в принципі, зручностей тут все, але єдине, що тут досить комфортно і місця багато, я люблю таке. А ще тут є прикольне відділення для окуляр. Раз я вже тут, і підсвіточка є. Є. На багажничку є кнопка, щоб відчиняти його, але коли вона заведена, то не дозволяє. Він сам, бачите, відчиняється зручно. Багажний відсік тут шикарний, теж в Passat тут гріх жалуватися. Він може не дуже туди вниз глибокий, але в довжину глибокий дуже-дуже. Так, є. Гумовий килим є. Тут все охайно, красиво. Є у нас докаточка. Ну, судячи з усього, тут все в наборі в комплекті домкрат є. Нічого поганого не скажу. Рідне, сидушки складаються звідси, бачите, коридор. І ручка отак от є, щоб ми зачиняли по-людськи. Шикарно. Ага, от ще один сколік знайшов на кришці багажника. Я в умовах війни нікого за заглушки не лаю, дорослі всі люди, я завжди пристебуюсь, але вставлю маленький прикольчик.
Вирушаємо в невеличкий тест-драйв. Ця машина була в прекрасному ходу і стані. До речі, перфоровані гальма, ще диски тут стоять, я за це забув ззовні звернути увагу, але, можливо, ви помітили. Passat, я, при тому, що я прихильник японського автопрому, Passat і Jetta американські, ну, якщо вони не розірвані в хлам, які теж мені доводилось бачити, але не продавати. Прекрасний автомобіль, я їх поважаю. На свою ціну, якість, комфорт, простір. Ну вау, я чесно кажу, що я нічого поганого не можу сказати. До речі, з європейськими Passatами вони нічого не мають спільного. Європейські, може, там жирніше трошечки, технологічніше, але тут все набагато проще і дешевше. Спільного в них з європейськими Passatами, по суті, нічого немає ні по кузову, ані по підвісці. Ну, тільки деякі речі, там агрегати можуть перетинатися. Їдуть вони на 1.8 досить непогано. В спорт-режимі натискаю на акселератор, рухаємося ми в горочку і в поворот. 80, дадуть нам чи не дадуть. Зробили ми сотню, ви бачили, я збавляю швидкість, бо попереду їде. В лівій смузі чомусь вантажівка. Я ніколи цього не зрозумію. Права смуга вільна, дорога там ям немає. Чого ти плетешся в лівій смузі? Гальма, до речі, теж працюють ефективно, щойно перевірив, без зауважень. Стрибаємо зараз по трамвайним рейчкам, слухаємо підвіску. Так, як власник сказав, так і є. Все працює гідно. До речі, на звичайному драйві вона так непогано відзивається. Я не скажу, що прям пушка, петарда, спорт, болід, але їде досить непогано. Ну і комфортно в ній. Я вважаю, що прекрасний автомобіль, на балансі ціна, якість, комфорт, все дуже непогано. Тому я раджу придивитись, а ви вже для себе обирайте, перевіряйте, якщо все сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!